Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо наше проходження, виживаючи за Чехословацьку Республіку у Другій світовій війні один на один, без союзників, без ніяких альянсів, тільки Чехія, тільки Німеччина, власне, своїми союзниками, які штурмують нас і намагаються підкорити Прагу та всю Чехословацьку державу. Як ви бачите, і з попередньої відеосерії, і тепер безліч країн, таких як Велика Британія, Франція, Америка, от навіть е, Комуністичний альянс, от дивіться, тут тільки що Йосиф Віссаріонович Сталін, так як у нас гарні були відносини з комуністами, хоче, щоб ми вступили в їхні альянси. Чому це відбувається так? Ну, подивіться, станом на вересень тисяча дев'ятсот сорок першого року Чехословацька Республіка, без, звісно ж, без Словакії та Сонячного Закарпаття, але ми тримаємося. Німеччина не має на меті тиснути по наших форт, таких фортифікаційних спорудах. Ми спостерігаємо з вами, що на заході Німеччина продавила країни Бенелюкса, ну а на сході Німеччина тисне на Радянський Союз. Тобто, як і на сході, так і на заході у Німеччині є поки що успіх станом на сорок перший рік. Але тільки Чехословаччина, яка оточена королівством Венгрії, генерал-губернаторством Польщі, всім фактично німецьким рейхом, стоїть і не має проблем у веденні війни. Бачимо, що Франція капітулювала п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Це був тріумф для Гітлера, для його коаліції, адже його одні з найтаких гірших ворогів пали, і тепер він може на меті сконцентруватися на східній кампанії. Але натомість, коли Гітлер підкорив Францію і послав великий контингент в Радянський Союз, наша невеличка армія, яка от тепер, даним станом на тепер від Брна, поступово відсуває ворога, що стало шоком, по суті, для німецької окупаційної зони, так як тут, дивіться, і мадярські війська, і італійські війська, і німецькі війська. Ми захопили дві провінції. Здавалося б, ну що це такі дві провінції? Але ми вдумаємося, друзі. От живучи у сорок другому році, воно, от уявіть собі картину. Чехословакія, яка з тридцять восьмого року по сорок другий рік, де всі практично країни відступають від радянського, від німецького рейху, ми, а Чехія стоїть і ще контратакує на своїй території. Це просто шок. Це деморалізує німецьку армію і придає впевненості як і чехам, так і їхнім союзникам. Нарешті в лютому сорок третього року ми захоплюємо, по суті, Злін, це місто, яке ми не могли взяти в попередньому році, і можу сказати, що це великий тріумф, адже наша сфера впливу розширюється, ми доходимо до Братислави, і ми будемо йти на наше, на наші Карпатські гори з метою, ну, і далі розширювати, ну, взагалі, кордони Чехословацької Республіки. Я не буду воювати на німецькій території, Ми не будемо, от дивіться, звільнення першого травня сорок третього року стало неочікуваним для всього світу. От вільна Франція змогла повернути Париж і таким чином відкрився другий фронт. Також у травні, двадцять шостого травня сорок третього року у країнах Бенілюкса відбулося велике масштабне повстання, і двадцять другого липня сорок третього року нацистський рейх уже відступає на заході фронту. Тобто фашистська Німеччина змогла продавити Радянський Союз, але з урахуванням того, що великий контингент військ треба було зосереджувати на чеській границі, а Чехія сама, власне, продовжує тиснутися до Братислави, захоплює нові міста. Ну, власне, і відбулася така картина, що в сорок третьому році ми можемо спостерігати разом з вами, можливо, навіть і перемогу у ході Другої світової війни, тому що Ялтинська конференція відбулася, чеські війська контратакують уже на мадярські території, які тут заход-, знаходяться, окуповують фактично цю зону. А люди чекали дуже довго на деокупацію цих територій. Ми під Братиславою, ну Братиславу поки що взяти навряд чи нам удасться, бо у нас занадто мало сил. Але того нам і не треба робити, того що, ну от дивіться, французи та британці хочуть, щоб ми знову поступили в їхній альянс. Нам того теж не треба. Ми є розчаровані, ми не то щоб розчаровані, ми за те, що союзники у тридцять восьмому році лишили нас сам на сам із цим диктатором, ми, от, маючи нагоду сам на сам боротися з ним, не хочемо ні в який альянс, тому що це все суєта, тобто це все ненадійно. Натомість німецький рейх капітулював у сорок третьому році, Чехословацька республіка була деокупована, і здавало бися, ну бери Чехію, там беріть, захоплюйте нові території, нові міста. Цього нам не треба робити, тому що наша держава, яка складається з Чехії, і Словакії та з Закарпаття, чудово себе відчуває в економічному плані, в етнічному плані, ці всі три народи файно собі там живуть, і до того ж у нас одна з найбільш укріплених зон взагалі у Центральній та взагалі в Європі. Тобто, якщо б навіть там союзники на нас напали, чи Радянський Союз, ну, безперечно, шансів в них було би занадто мало. Чехи готові навіть і до Третьої світової війни. Протиповітряна оборона готова, бункерів достатньо, і наша мета там до п'ятдесят шостого року, таке закладено у Празі законопроект, що вся лінія оборони сучасної Чехословаччини має бути масово там забудована фортифікаційними спорудами. Для того, ну, бачимо самі картину, що союзники захопили Західну Європу, а комуністи захопили Східну Європу. Італія переходить під протекторат комуністів, Чехія опинилася між двох огнів. От дивіться, Польща є комуністичною, ми являємося нейтральними, нейтральними ще являється частина Австрійської республіки, яка була звільнена згідно з Ялтинською конференцією. Війна в Європі завершилася у серпні сорок третього року. Комітаріат дає нам гарантію у жовтні сорок третього року. Він каже, якщо ми повертаємо Закарпаття, даємо, там Южну Словакію даємо мадярам, то Радянський Союз буде гарантувати нам право на незалежність. Тобто вони гарантують нам незалежність в обмін на територію. Ну нащо нам оці права незалежності? У нас є достатньо зброї, у нас є достатньо можливості, щоб самі себе оборонити. Армія нараховує більше півмільйона, десь около сімсот тисяч. Мета збільшити її десь, ну, може і скоротити до п'ятсот тисяч, але побудувати більше фортифікаційних споруд. Для того, щоб якщо і прийдуть комуністи, ну, ми себе захистимо. Якщо комуністи прийдуть, звісно ж, нам допоможуть уже союзники, ми вже вступимо у Третій світовій війні на боці союзників, які захопили Західну Європу. Але натомість сталося так, що Чехословацька Республіка файно вийшла із війни, ми побудували реальну країну, яка, з якої беруть пример, того, що на піку своєї могутності німецька держава Адольфа Гітлера, вона не могла зломити бойовий дух і не могла взагалі зломити нашу оборону, а це є одним із найвищим показником ефективності управління державою. Не дивлячись на те, що ми були в повній в оточенні ворождуючими країнами, от сорок другий, сорок перший, там по сорок третій рік, січень, ми змогли все ж таки вистояти. Гітлер не посмів атакувати Чехію, захопити Прагу. Він, звісно ж, міг там послати свій повітряний десант, але в нас була одна з найкращих протиповітряних оборон. Така протиповітряна оборона була лише в Британії та була лише у Чехословацькій Республіці. Ми, по суті, зробили, на, на чому стояла наша оборона? На трьох китах. Це армія, це фортифікації і це протиповітряна оборона, яка допомагала нам, по суті, не, ну, уникати німецьке бомбардування, і згідно з цим наша ефективність виробництва зброї не падала. Що теж дуже-дуже файно, адже за весь цей час ми лише тільки нарощували свої збройні сили Чехословацької Республіки та розширювали їх. Бачимо, що Токіо захоплюють британці у січні сорок четвертого року, і є реальна така файна нагода, що у лютому чи там березні сорок четвертого року завершиться Друга світова війна. Війська Японської імперії вибивають із Маньчжурії, і вісімнадцятого лютого сорок четвертого року офіційно День перемоги. Ну, але так як День перемоги настав, в цій альтернативній історії комуністичний стрій зміг контролювати Італію та частину Японії, війна, там Третя світова війна, вона неминуча. От вона реально неминуча, але це вже, як то кажуть, зовсім інша альтернативна історія. Натомість, якщо от брати той фактор, що Чехословацька Республіка не здалася в тридцять восьмому році, от бачите, наскільки був, був би великий вплив нашої непокори на всі геополітичні процеси. Німцям не вдалося захопити всю Україну дійти до Москви, захопити Сталінград. Вони лише зайшли там на Білорусію, на Західну Україну, трошки просунулися по країнам Прибалтики, захопили, звісно ж, Західну цю Європу, але це було тимчасове явище. Ну і тому от бачимо таку картину, мої дорогенькі друзі. Якщо б Чехословацька Республіка не здалася і побудувала таку лінію оборони і трималася до кінця війни, то Друга світова війна не, не винесла би стільки жертв. Гітлер би не встиг зробити стільки злого, що зробилося в реальності. Не було би Бабиного Яра, не було би концентраційних там лагерів так масово, не забирали б слав'янські народи знищуватися, і західні народи не встигалися. От Гітлер окупував там частину Європи, але це було по, по терміну і по його можливостях не настільки жахаюче, як оце було в реальності. А Друга світова війна повністю завершилася вісімнадцятого лютого сорок четвертого року. Це на один рік і один там і два місяці, почти два місяці, чи ну взагалі там більше одного року скорше, ніж це в реальності. А це можете собі уявити, наскільки багато людей мали би життя і наскільки би людей не були би покалічені долі. Натомість ми виконали свою функцію, Чехословацька Республіка перемогла в Другій світовій війні. Така дана альтернативна історія вийшла у нас цього разу. Дякую всім за увагу, до побачення всім, хай вам щастить. Пишіть свої коментарі і ще побачимо.